Вітаю! Це відео для чоловіків. Для жінок я вже для дівчаток відпрацювала одне відео. Чоловіки, пропоную вам переглянути, чому ви не в парі і чому не складаються стосунки. І, звісно, яке є рішення цього питання. Бо сьогодні дуже багато людей досить живуть усамотнено і не хочуть будувати стосунки. Причин для цього багато, тобто пояснення таке: мені так зручно, мені так краще, але десь всередині всі розуміють, що люди не повинні жити одні, люди повинні жити в парі. І давайте переглянемо, чи є у вас якісь причини, чим карти Таро можуть вам допомогти, бо карти – це унікальний інструмент, який не прогнозує щось, да, не робить вам вирок, а робить такий момент для перезавантаження і пропрацювання, дає вам шанс, відкриває двері щось робити. Я обрала три колоди, ці самі, які працювала із дівчатами. І давайте більш чоловічі візьмемо ідентифікатори. У мене буде тут такий коричневий і зелений. Обирайте або за рубашкою, або за цифрою, як вам ближче до вашого серця. І будемо дивитися. Перша, друга, третя. Так, подалі. Друга. І позиція номер 1. З неї ми і починаємо. Перше, це що буде, це ідентифікація вас. Тобто за першою картою ви зможете зрозуміти, ця позиція вона для вас, чи вона не для вас. Ким ви, як ви себе ідентифікуєте. Друга карта буде причина вашої самотності. Ваша маска, да, чому вам це вигідно, чому ви так робите. Далі дивимося, як ми можемо це виправити. І перспективи на, мабуть, там найближчий період. Будемо брати десь там місяць.
Ідентифікація. У вас і причина самотності відразу хочу глянути. Так, це мені ще раз підтверджує, у вас є певний ідеал жінки, якому ви надаєте перевагу. І тому ви зараз обираєте, у вас є зараз ну, стосунки, да, можливо, якісь вони поверхневі, і ви з ними спілкуєтесь, вам важко обрати. Але в голові, да, є якийсь консерватизм і певне сприйняття жінки, яка вона повинна бути. І під цей ідеал ви підтягуєте ті, хто приходить в ваше життя. Чим ви це перекриваєте? Угу. Є ще один момент, да, який заважає вашому вибору, да, щоб ви обрали. Тут чоловіку не хочеться, тобто вам не хочеться брати якусь відповідальність. Ви розумієте, що якщо я її зараз оберу, все, закінчиться мій оцей ну, безпечний фестиваль, закінчиться ось цей мій період, коли я не беру відповідальність, коли мені класно, я роблю те, що я хочу. От, жінок ви підтягуєте під певні шаблони, які повинні відповідати. Ось такий стиль життя у вас є зараз. І я вам скажу більше, він вас влаштовує. Ви можете посилатись на Бог знає що. Але внутрішній ось цей момент, що я не готовий до цього, бо закінчаться мої ці вільні сердечки, які ми бачимо на цьому яскравому фото, закінчиться ось ця подорож. Бо хто такий у нас рицарь кубків? Це той, хто він сьогодні, ну, тобто його обіцянка нічого не стоїть. Ви не готові зупинятися. Тому ви так ретельно придираєтесь до жінок, кажете їм, що вони там не відповідають якимось вашим стандартам. Ось це зовнішній, да, намір, а внутрішній ви не готові зупинитися. І ви не вважаєте цю самотність, да? Тобто тут ви зайшли подивитися, а може щось мені тут буде, да? Ну, ви не вважаєте себе самотньою людиною. У вас є з кого вибирати. І ви будете продовжувати це святкування. Що б я не казала, да, ви будете продовжувати це святкування.
У вас є момент такого акценту на собі, досить егоїстична людина, да? Що ви, ну, і далі це свято життя буде продовжуватись. Якщо вам зручно комусь казати, що ви один, ви говорите. А по факту у вас завжди є з кого вибирати, завжди є телефон, за яким ви можете набрати, і ви будете не один. І на сьогоднішній день такий досить легкий, поверхневий. Ця позиція не залежить від віку. Вона може бути як в юнацькому возрасті, так і в дорослому, там, зрілому віці. Але людина, в незалежності від віку, є незрілою, є ось цим лицарем, який насолоджується життям і взагалі не збирається спиратись в якісь довготривалі стосунки. Тут нема страждань за минулим, тут нема такі амбіції, тут є затвердження себе як особистості, святкування і насолодження. І буде багато зв'язків, буде багато зв'язків. Зупинка тут не планується. Тобто тут людина насолоджується життям і все в нього це буде вдаватися. Ось така перша позиція. В дівчачому розкладі ця колода дала дуже важкий варіант. Ось дуже. Такий варіант, в якому треба працювати з психологом. І в чоловічому, на відміну від жіночого, він вийшов напрочуд легким. А давайте дивитися ось цю позицію. Сподіваюсь, це була друга. Я відволіклася. Так, дивимося позицію номер 2 для чоловіків. Самотність і як причини, як її позбутися. Так, ідентифікація, як ви себе впізнаєте, що це ваше. Причини вашої, тому що ви один без пари. Яка з цього вигода, да? Тобто внутрішній мотив цього одинацтва. Як пропрацьовувати і результати. І так, причина одинацтва, сигніфікація. А тут навпаки, бачите, ситуація, коли людині не до стосунків. Тут може бути людина, яка притягнулася на цей розклад, це таке розбите серце, це зради, це коли не до стосунків, є недовіра, можливо, незакінчені відносини. Ми бачимо тут поранену людину, да, з ножем в спині. І розуміємо, що взагалі фокус не на знайомство. Давайте переглянемо, що тут сталося.
Була б семірка, да, я би сказала, сімка, я б сказала, що це, можливо, там конфронтація. Тут дійсно відбулася якась подія навіть на фізичному рівні, да? Тобто тут могла бути фізична втрата жінки, я допускаю і такий варіант. Тобто на фізичному рівні ви могли втратити людину. Потім розрив стосунків, так? Тобто тут всі зв'язки обірвані, і ви не відчуваєте навіть зараз, вам зараз, я розумію, що дуже важко, людині, яка дивиться цей розклад, да, притягнулася, дуже важко знаходитись взагалі в соціумі, взагалі говорити про когось, про якісь стосунки. Чому ви обрали цей розклад? Тому що послухати ще раз, да, ось це затвердження, що все йде з верху. Ви глибоко в це вірите, що все, що є, це посилає Бог. Я з вами згодна, що ми отримуємо те, що можемо винести. Бог дає людині рівно стільки, скільки він може винести. І коли ви розумієте, що ваша ноша, ви вже вважаєте, що вона непосильна, але Богу дійсно видніше, і він дає стільки, скільки ви можете винести. Але є але. Окрім Бога, є ще люди. І я не знаю, яка ситуація відбулася у вас, але я думаю, що тут є і людський фактор. І вам треба пробачити всіх людей і пробачити Бога, да, не винуватити Бога, що не гнівити Бога, що це тільки його провина. Є ще людський фактор, який теж був у вашій ситуації. Я не знаю, яка це ситуація, у кожного вона може бути різна, бо я спілкуюсь зараз з всіми, хто прийшов на позицію номер 2, і вона може відрізнятися по нюансам. Але я кажу, що це може бути вплоть до фізичного рівня. Це не просто розлучення, а це на фізичному рівні, коли не стало людини. Порада від карт Таро – змінити подорож. За цією картою вам кажуть, що вам треба повернутися до тієї ситуації, в якої ви зараз знаходитесь, і поїхати в інший напрямок. Змінити оточення, змінити позицію, змінити погляди. Ось взяти, пробачити. Бо перед судом ми стоїмо рівні, да, ми маємо те, що маємо. Це ми повинні пробачити і відпустити, закрити цей гештальт.
Яка б не була ситуація, в будь-якому разі вона, навіть якщо це саме дно, да, ми від нього відштовхуємося. І йти далі. Якщо потрібно, ви знаєте, що я практикую, я минулий рік, да, весь який я не виходила на прямі ефіри Таро, я витрачала на цей час на навчання з астрології. Можемо продивитися астрологічні, психологічні моменти в вашому житті. Можемо з картами Таро це пропрацювати і рухатись далі, якщо вам потрібна професійна допомога. Я не говорю, що ви зараз знайдете відносини, але подивіться на колір карти, як все випало. Ви виходите з цієї сірої зони, бо тут у нас починається перший червоний, да? І далі йдуть у нас тут додатковий червоний. Червоний в даному випадку тут як увага. Ви пару зараз ви не оберете, звісно, але ви оберете стійкість. За цією картою ви можете заякоритись, ви можете вийти з енергії руйнування і стати в більш-менш стійку позицію. Так, більш не буду доставати. З 20-го аркану ви можете перейти на 21 аркан, як на завершення, да, суд, і потім завершення на новий виток. Ви можете закрити цей гештальт і зцілитися. Якщо ви оберете зараз подорож, подорож не в минуле, нема часу жити минулим. Ви повинні зараз в цьому всьому поставити крапку. Є час тільки для майбутнього. На цьому у мене позиція номер 2. Все. Зв'язок є в посиланнях. Ми можемо працювати. Так, і давайте позиція номер 3. Хто у нас тут сьогодні? Хто сьогодні до нас прийшов за цією позицією, за цією колодою? Як ця людина ідентифікується? Причина самотності. Чому ви тут?
Яка вигода, да, внутрішня вигода, чому ви так себе зараз поводите, чому не обираєте? Допомога, наслідки. Хто ви? Тут спостерігач. Спостерігач, який не планує стосунки, тут може досліджувати щось, а може щось, до речі, вивчати. Тут може бути студент. Вивчати як досвід або спостерігати. Тобто я зайшов в це життя, і я вивчаю. <laughs> Я вивчаю. До речі, тут може бути чоловік, якому мені тут цікаво, тут теж будуть пентаклі, ні? Угу. Вам подобається жінка, до якої ви розумієте, тут це один із варіантів, до якої ви не дотягуєте. Тобто ви зараз можете знаходитися на шляху покращення своїх фінансових можливостей. Це дуже похоже. Що у вас є ідеал жінки, яка вам дуже подобається. Тут аркан диявол. Ви в неї закохані. Ну, оскільки це глобальний розклад, тому я так не буду на 100% казати. Це один із варіантів, в яку ви закохані і ви хочете до неї дорости. Вам треба бути достойним. І тут ось так може це розвиватися. А друге, це момент спостерігача, коли людини нема зараз якихось вподобань, а є тільки ідеал, так? До якого він хотів би наблизитись, яку він вважав. І тому зараз він живе, працює, да, займається своїми справами, досить дуже добре відноситься до себе. То я буду казати, що тут людина піклується про себе в хорошому сенсі. Що це людина, у якої все правильно, якийсь правильний догляд за собою, правильний образ життя. Це людина, яка не робить таких квапливих якихось шагів, кроків, яка займається своїм підвищенням своїх левелів, да, пропрацюванням себе, розвитком себе і фінансово, і фізично.
Я не буду казати ментально, бо тут не про духовні практики. Тут, так, знаєте, тверезий погляд на життя. Це може бути спорт, це може бути гарна їжа, це може бути гарне вбрання, одяг, тобто все для себе найкращого. Всі варіанти досить різні. Якщо тут прийшли люди, да, не вийде подивитися два варіанти, які буде мій, ні. Два варіанти буде зовсім різних. От. Або тут людина, яка дуже зачарована якоюсь жінкою, да, і навіть магічно, ну, тобто вона в усьому вас, да, і ви хочете до неї дорости. Або є якийсь ідеал. Більш-менш зрозуміло, давайте покращення. Ага. А ось покращення, дивіться, виходити треба з своєї зони комфорту. Якщо це реальна, а не вдавана особа, і вам хтось подобається, ви повинні почати з нею спілкуватись, досить спостерігати. Ви розумієте, ви можете себе там дооцінювати, недооцінювати, вважати, що ви ще там трохи підкачаєтесь, і вона на вас подивиться. Ви можете підкачуватись дуже багато, вона просто не бачить вас в цьому полі. А якщо ви до неї підійдете, да, і почнете, тобто вийдете за своєї зони комфорту, зробите якісь кроки, то у вас з нею реально може щось і виходити. Тут є момент зараз вдалий запросити її на побачення. Я вам казала, що в мене є канал з астрологією, і там я викладаю відео. Цей рік я займалася астрологією, і тому можу сміливо вам сказати, що в липні 25-го року, неважливо, коли ви дивитесь відео, якщо це, ну, ви переглядаєте зараз, да, то ви можете використати цю пораду, і це буде вдало в липні 25-го року. Якщо ви дивитесь відео там в 26-му році, воно теж буде, всі ці поради вдалі. І просто Венера в Близнюках не буде так працювати, як працює вона зараз. Але намір і вектор дій буде, ну, залишатися той самий. Отже, зараз Венера буде в Близнюках, а це час на нових знайомств. І ці знайомства дуже будуть Меркурій в Леві, тобто спілкування може бути яскравим, спілкування може бути таким розширеним, воно може бути недовготривалим, але відносини, якщо треба робити перший крок, до чого я веду, то це саме зараз. Якщо ви зараз зробите свій перший крок назустріч і вийдете з цієї зони комфорту, якщо ви з нею спілкуєтесь в інтернеті, саме час зараз виходити на побачення. І воно буде досить вдалим. Оці дві карти, вони прям говорять, час тобі йти там Я не знаю, як вас звуть, на побачення. Ось підіймаємося і йдемо. Якщо цікаво подивитися астрологію, ссылка буде під відео в опису на астрологію липня. От. А якщо треба вдалі поради, ви їх вже отримали. Бо ваша любов і ваша мрія за крок від вас. Тільки вам треба зробити цей крок. Не дівчині, а вам. Якщо є резонанс до цього відео, пишіть коментарі. Я бажаю вам вдалого шляху і вдалих побачень. До зустрічі! З вами канал Доктор Таро.